Добрий день, друзі! Сьогодні ми продовжуємо кодувати піксельні малюнки, але вже працюємо із кольорами. Це буде трохи складніше, але, повірте, не менш цікаво. Ми працюємо на тому сайті, що я вам надіслала посилання. Виглядає ось він так перед вами. Попередньо вам потрібно зберегти собі картинку піксельну, яку би ви хотіли зафарбувати. Вона повинна бути вже із кольорами, а не чорна-біла. Отже, дивіться, як ми працюємо. Найперше, вам потрібно порахувати розмір. Цей сайт прекрасний тим, що ви можете мати будь-який розмір. Він може бути широкий, довгий, так? Тобто мається на увазі будь-який. Ви собі рахуєте кількість клітинок вздовж і рахуєте кількість ваших колонок, тобто рядки і колонки. І тоді дивитесь просто, що вам потрібно. Бачите, нижче під тим місцем, де ви вводите рядки, де ви вводите кількість ваших клітинок, у вас є палітра. Ви маєте там бігунець, цим бігунцем ви собі визначаєте колір, який вам потрібен, і дивіться, під низом є код цього кольору. Суть полягає в тому, що ви собі цей код копіюєте, можна використовувати гарячі клавіші Ctrl-C, Ctrl-V і вставляєте. Друзі, моя щира вам рекомендація. Кожну клітинку робіть із нового рядка. Таким чином ви точно не помилитесь, бо найбільше помилок, чому не виходить код, чому, наприклад, у вас малюнок має нормальні кольори, ви використовуєте добрі кольори, але пізніше вони чомусь змінюють своє забарвлення, тому що є помилка. Ви десь написали не ту букву або десь додали зайвий пробіл, і колір у вас уже змінився. Тому моя щира вам рекомендація: кодуйте кожну клітинку з нового рядка. Отже, друзі, якщо у вас на малюнку є небагато кольорів, то це добре, ви плюс-мінус запам'ятаєте собі, де є у вас колір. Але ви можете відділяти новий колір пробілом, тобто робити от відступ, так, і ви будете бачити, ага, тут в мене такий колір, а тут в мене такий колір. Ось, і кодуючи, ви можете, от бачите, я, наприклад, зробила помилку, тобто, ну, це не є помилка, в мене, в принципі, код запрацював, але я написала два кольори в одній клітинці. Це потім може мене збити, якби я зробила там помилку. Отже, друзі, ви бачите, що я поступово, клітинка за клітинкою, малюю свій піксельний малюнок, шукаю той колір, який я вже використала, тобто, до чого я веду. Якщо я використовувала жовтий колір, то я код цього кольору шукаю у тому коді, який я вже написала. Копіюю його і тоді знову внизу вставляю. Чому я не шукаю той самий колір на палітрі? Тому що я вже точно не знайду такий самий колір. Друзі, ви можете мати два жовтих кольори, але одна буква або одна цифра зробить його уже зовсім До речі, якщо у вас ви дуже спостережливі і ви бачите, що у вас є квадратики, так, пікселі, які повторюються, тобто, наприклад, у вас спочатку там іде 5, ну, або є одинакові лінії, так, де спершу у вас є білий, потім чорний, потім 5, наприклад, зелених, і знову чорний, і знову білий. Ну, то ви просто знайдіть цей рядок по кількості рахунку, який це є квадратик, виділіть усе, скопіюйте і вставте. Це ще швидше пришвидшить вашу роботу. Тому, друзі, ви будьте дуже уважні, креативте, але ще раз вам наголошую, будь ласка, малюйте по одному квадратику. Якщо у вас є, наприклад, жовтий колір, ви його відділяєте, щоб ви бачили, ага, тут в мене жовтий, а тут в мене червоний, а 6 нуликів – це чорний, я знаю, так, а 6 букв F – це є білий. Тому будьте уважні, бажаю вам успіхів, щоб у вас все гарно вийшло і дочекаюся уже пізніше вашого результату. Дякую вам за урок і всього найкращого!